Добрий вечір, шановні краяни. Працює Івано-Франківське міське телебачення. До ваших послуг канал сорок і новини краю. Я дебютую в цій передачі, тож дозвольте представитися. Журналіст Ярослав Гнесь. Сьогодні я вас познайомлю з останніми новинами, тож все по порядку. Івано-Франківською обласною організацією Українського товариства охорони пам'яток історії та культури оголошено збір коштів на спорудження в Рогатині пам'ятника Роксолані. На рахунок ініціаторів надходять уже кошти не тільки від галичан, але й від полтавчан, киян, житомирців, донеччан, сумчан, запорожців. Підтримують цю благодійну акцію товариства і жителі інших республік. Отже, в скорому часі Галицький край поповниться ще однією історичною пам'яткою, яка відобразить не тільки багату історію Прикарпаття, але буде символізувати любов до рідного краю. Руська православна церква, видно з усього, втрачає на Прикарпатті свої позиції. В селі Лозаги Рожнятівського району відбулося урочисте освячення українського автокефального храму. Парафіяни цього села гуртом відмовилися від руської віри, а місцеві священники пересвятили насильно забраний колись храм. Коломийська агрофірма «Прут» разом з англійською фірмою Alloy Lyons створили спільне підприємство «Алпрут». Нова промислово-економічна ланка Коломийської агрофірми разом з британцями займатиметься виробництвом соків, сидору та різних напоїв. Це не перше спільне підприємство, яке створює агрофірма «Прут». Але одне питання, чи стане чергова спільна фірма модною тільки новою назвою, чи продукція будуть бачити кожний галичанин. Адже агрофірма «Прут» на сьогодні організувала чимало таких підприємств, але виробів новотворених фірм так і не видно на прилавках магазинів. Ну, а ось продукцію Івано-Франківського заводу «Карпатагромаш» уже можна видіти сьогодні. Гадаю, що те, про що розповість журналіст Роман Фабрика, зацікавить сьогоднішніх і майбутніх фермерів.
Два роки йшов колектив Івано-Франківського заводу «Карпатагромаш» до цього дня, до цього щасливого дня. Сьогодні, вперше в історії заводу, через пару хвилин зійде з конвейера перший малогабаритний потужний трактор «Прикарпатець». Колектив заводу написав такий короткий вірш, щоб як бджілка працював на широкій ниві і багатства прибавляв нашій Україні. Майстер Михайло Мартинців вперше виведе цей трактор зараз. Як ви працювали на ньому, як складали?
Ну, ми його складали, можна сказати, трудно. От. Але, як бачите, ми його зробили, і сьогодні день настав, коли ми його з'їжджаємо з конвеєра.
Ну, щасливої вам праці і дороги. Прошу, запускайте.
І ось запускається трактор зараз. Вперше він зійде з конвеєра, а за ним другий, третій для наших фермерів вільної незалежної України. Свята урочистостей на заводі в складальному цеху відбувся великий мітинг. На ньому виступила директор заводу Ілля Заграновський, голова обласної ради і облвиконкому пан Микола Яковина, народний депутат України Дмитро Захарук, гості з Львівської області, представники з тракторного заводу з міста Харкова, а також представники підприємств-суміжників. Великій групі працівників заводу, інженерів, спеціалістів, техніків, технологів, які брали участь у випуску трактора «Прикарпатець», було вручено почесні адреси і грошові премії.
В мальовничому містечку на схилі гори Сокіл, що в Рожнятівському районі, розмістився табір Івано-Франківської краєвої організації «Пласт», так? І, звичайно, що несприятливі трошки погодні умови, і ви, шановні наші глядачі і слухачі, не можете собі уявити, яка тут насправді краса. І місце це також обрано недаремно. Ну, про це трошки пізніше. Поруч зі мною комендант табору е, Василь Іваночко, псевдо Кубик. Василю, ну, е, перше запитання, чому Кубик псевдо?
Ну, це складне таке запитання. Ну, так мене назвали. І я вирішив не видумувати нічого нового, як назвали, так і прийняв своє псевдо.
Ну, е, дехто із наших е, слухачів і глядачів не знає трошки про організацію «Пласт» молодечу. Взагалі-то цікавляться дехто з них. А нам цікаво почути, чим ви тут займаєтесь? Чому, власне, таборування, що ви тут робите, чим займаєтесь?
Ну, то складно розказати так в двох словах, що ми тут робимо, чим займаємося. Ну, ми цілий рік готувалися, ходили на всякі походи, там гутірки, в нас були свої заняття і готували дітей, що влітом у нас відбудеться потужний табір. Вони пройдуть остаточний вишкіл, здадуть пластові проби і після того складуть присягу. Тобто ми їх готували просто до присяги. Ну а табір – це як не самий необхідний момент складення, ну, пластової присяги, ну, безпосереднього пластування, це, ну, набирання навичок, умінь, якихось знань і вільного орієнтування в природі. Ну, сказати приблизно наш режим дня і взагалі план, планування таборування нашого.
І напрямки роботи, таборування так.
Ну, спочатку такий рамовий порядок дня вам приблизно розкажу. У нас в сім годин підйом, ранішня побудка у нас це називається. І в одинадцять годин вечора в нас нічна тиша. Через то весь наш час поділений буквально на години, і по годинах є заняття. Ну, заняття у нас, ну, історія України, є потім по катехізму у нас заняття проходять, по бойових видах спорту. Ну, ще що таке цікаве для вас? Ну, такі наші безпосередні такі наші заняття – це по рятівництву, ну, це основа медицини. Потім гутірки, ну, на тему пласту, ідейних основ пласту, для чого воно потрібно, там і історії пласту, ну, такі безліч. Потім спортивні такі, так, і пластові вузли, там, ну, розбивання пластового табору, наметів, ну, чисто так орієнтування у природі, картографія і теренознавство.
Ну, в принципі, що необхідно все і в житті також.
Все. Так, ну все, що необхідно туристу, і щоб чоловік як можна більше себе почував, ну, розкованіше і вільним в природі, ну, в природі як в себе вдома, щоб він був незалежний ні від кого, як можна більше самостійний ставав.
Ну, будь ласка, представся.
Ну, Мельник Олег з Франківська,
Звідки ти, Олег? Ага, вчишся в якій школі?
в двадцятій школі.
Олег, ну чим ви тут займаєтесь?
Ми очищаємо площадку, тут раніше був стадіон, і зараз хочемо новий стадіон органі- зробити стадіон.
Ну, тут роботи, я бачу, у вас багато, і пні треба корчувати.
Багато.
Не важко?
Ну, що, що робиш? Що робити?
Не важко?
Ні.
Звик до роботи, а живеш в Франківському обласному центрі, напевно, перший раз зіткнувся з такими проблемами, з такою.
Ні.
Ні? А де вже робив?
Та я в походи ходжу. З татом.
Ти що, до, а до того займався туризмом, так? Сімейним.
Там, з татом.
Добре. А ти звідки?
Я з Коломиї.
Ти з Коломиї, так? А з якої школи?
Так. Я з гімназії.
А представся, будь ласка.
Прокоп'як Тарас.
Тарасико, ти маєш псевдо якесь?
Маю.
Яке?
Лев.
А чого лев? Ух, грізний звір лев. Ну, як тобі таборується тут?
Добре.
Що саме тобі найбільше подобається? А чи перший раз виїхав на таке таборування? Ну, от бачиш, тут І свої закони пластунські, правда?
Перший раз.
Уже не то, що було раніше. Ти ж був піонером?
Був.
Ну, от бачиш, значить, зовсім інша організація. Ну, що найбільше подобається?
Все подобається.
Ну, наприклад.
Походи ходимо, по гори, по гриби.
Що, що, ну?
Мені тут подобається, що тут, ну, хлопці дружні, ну, тут як одна сім'я. І ми привикли до роботи. Вже хто з селю, хто з міста, а хто в селі, то тим більше там працюють хлопці.
Кожен раз.
Звати Галя, я з Коломиї.
А прізвище твоє?
Довірак.
Інна Костів також з Коломиї.
Гайва Оксана теж з Коломиї.
То що, всі коломийські дівчата, то чи як?
Так.
Значить, що, немає дівочого гуртка більше? Тільки з
Є ще у нас є старший гурток з Франківська і двоє дівчат з Чернівець приїхали.
Ну і так, є чернівецькі пластунки, так?
Є.
Ну, а дівчатам не важко тут?
Ні.
Зовсім?
Ні.
Ну, ці... ну, ну, будь ласка.
Пластунам ніколи не важко.
Ну,
Хто, хто би він не був, дівчина чи хлопець. Ми проходимо нашу першу вишку, і як ми її пройдемо, то ми тоді зможемо перейти до присяги. І стати...
а ви ще не прийняли присягу, так?
Ні, ми ще присягу не прийняли.
Значить, це вишкіл, значить, який, значить, це є та, та сходинка до присяги, так?
Так.
Продовжуємо інформаційний випуск «Новини краю». Розпорядженням Івано-Франківського облвиконкому органам внутрішніх справ заборонено давати дозволи на придбання мисливської зброї до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Так що, любителі полювання, трошки почекайте. Коломийська райсанепідемстанція застерігає: не купайтеся в пруті. Кількість кишкових паличок в одному літрі води становить від ста тисяч до мільйона, при нормі десять тисяч. Ви, шановні глядачі, напевно, вже знаєте, що знову арештований Степан Хмара. Так ось, за ініціативою Української республіканської партії на центральній площі міста Києва відбувся мітинг протесту проти цього брутального арешту. В результаті чого два чоловіки, Степан Винер і Євген Ігнатов, опинилися в реанімації. Один з тяжким струсом мозку, а інший з поламаними ребрами і крововиливом ока, а решта отримали сильні побої. Промовці на мітингу одностайно висловили за підготовку масових акцій непокори і загальнореспубліканського політичного страйку. Нам з усіх трибун і міністерських кабінетів говорять, що йдемо до ринку. Навіть президент зумів побувати і зробив перший крок, значить, йому дозволили посидіти в кріслі, де засідала європейська сімка. Кажуть, трохи почекайте і буде все гаразд. І ми чекаємо, чекаємо в довгих чергах за хлібом, маслом, ковбасою, бензином.
Ось такі черги можна побачити завжди на автозаправках Івано-Франківська. Звичайно, тоді, коли є бензин, а він, як правило, буває рідко. Мене дивує, що країна, яка займає одне з провідних місць по виробництву нафти, не може наситити внутрішній ринок. Значить, ринкові відносини без ринку. Кому ж вони тоді потрібні? А ми з вами, шановні власники автомашин, мусимо вистоювати годинні черги за кількома десятками літрів жаданого бензину. Ось така картинка, але це ще не все. В долині обмежена кількість продажу бензину. У Снятинському районі просто не заправляють без місцевої прописки. От сиди і кукай, ніби ти і не прикарпатець, ніби Снятинщина – це окрема республіка, а не частина нашої рідної Івано-Франківщини. Прекрасний міжміський переговорний пункт здали будівельники нашим зв'язківцям. Ну, е, наша вже студія розповідала про цей будинок, розповідала про урочисте його відкриття. Я сказав, що прекрасний, маючи на увазі дизайн, естетичне оформлення оцього залу. Але, на жаль, на жаль, уже, так би мовити, не перший раз ми говоримо про те, що здають і, як правило, на повну потужність не працюють ті чи інші споруди, мається на увазі і навіть виробничі підприємства. Ось із тих двадцяти шести е, кабін половина не діє. Хочете переконатись, будь ласка. Зовсім немає гудка. Є гудок такий невеличкий, далекий, але якщо набрати, зайнято, знову ж таки, навіть перша цифра зайнята. І так, і так їх багато. Ну, половина. Половина з них не працює. Скажіть, будь ласка, ви користуєтеся послугами цих автоматів, так?
Ну, конечно.
Що можете сказати? Всі працюють автомати?
Да нет, ты что, и пятнашки даже нема, такое время есть. А.
Ну от, значить, от скільки свободних автоматів, ви що?
Вот еще тоже невозможно, невозможно дозвониться.
А ну, будь ласка. Не можна? А що неможливо?
От я набираю двадцять п'ять, а потім зривається.
Не працює, так? І ви перепробували вже...
Ой, ну не треба мене на камеру.
І ви вже перепробували багато апаратів?
Да, да, ні, я тільки оце один. Та не беріть мене на камеру.
А що? Та, господі, ви можете сказати свою думку, власне, користуєтеся послугами зв'язку, і зв'язок не працює. Ну, можна ще прийти, переконатися. Ну, будь ласка, до цього апарату. Ніяк. Буквально ніяк. От, будь ласка, от солдатики наші хочуть дозвонитися додому, правда? І що?
Да автоматы не работают.
Які?
Да вот много.
Двадцать первый не работает автомат.
Да вообще восьмой, шестой, пятый, четвертый, третий. Ни один не работает.
Ясно. На жаль, поки що ми не можемо ні з ким переговорити, оскільки навіть технік по обслуговуванню цих автоматів відсутній і На жаль, нема з ким переговорити. Що ж, будемо чекати наступного разу. Можливо, хтось із адміністрації висловить своє слово, скаже своє слово з приводу непрацюючих автоматів. Ну і на закінчення сьогоднішнього випуску повідомлення служби нуль два. В Івано-Франківську за минулу добу здійснено дев'ять крадіжок. Із них три крадіжки власного майна, зокрема по вулиці Крупської, шляхом підбору ключа злочинці забралися до квартири і винесли звідти магнітофон фірми Panasonic, телевізор «Електрон», радіоприймач, килим та інші речі на суму п'ять тисяч карбованців. Ведеться розслідування. Викрадено акумулятор, магнітофонні колонки з автомобіля власника. В магазині «Молодіжна мода», що в Івано-Франківську, затримано жінку, яка викрала чоловічі туфлі і спідницю. За минулий тиждень працівниками міліції розкрито сім злочинів, скоєних раніше. На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск новин краю. Прощаємося з вами до завтра.